Компанія «Метінвест» передала вже понад півтори тисячі дронів українським захисникам. В межах мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова квадрокоптер «Mavic» отримав електромонтер цеху гарячої прокатки комбінату «Запоріжсталь», який нині захищає Україну на фронті.
Компанія «Метінвест» системно допомагає нашим захисникам, які боронять Україну з початком повномасштабної агресії на воєнному фронті. Металурги комбінату, яких було мобілізовано з початку повномасштабної агресії, цим сотрудникам надається допомога. Зокрема, сьогодні ми передаємо «Mavic» підрозділу, в якому несе службу наш колега.
Цей дрон працюватиме на південному напрямку і допоможе підрозділу бійця з позивним «Лєший» успішно виконувати розвідувальні і коригувальні місії.
Цей Mavic, він необхідний нам, бо вони є розходним матеріалом, тому ніколи не буває багато мавіків. Їх потрібно якомога частіше передавати З С У. Я планую повернутися на робоче місце після війни і дуже приємно за підтримку від співробітників.